Вітаю, дорогі друзі! Ви можете зараз подумати разом зі мною, що спільного між цими товарами, які знаходяться на столі. І знаєте, що я вам скажу? Раніше їх було більше. Ось вам всім відомий шоколадний батончик. Колись він важив 48 грам, а зараз лише 40. Ось всім відомий напій. Колись тут був літр, а на сьогодні 750 мл. А ось молоко. І тут так само колись було більше, а зараз 870 грам. Ви помічали, мабуть, що упаковки почали зменшуватися. Звичайний похід до магазину, закупи на тиждень, а круглих значень на звичних товарах більше не знайдеш. Щодня ми купуємо звичні продукти, не помічаючи, як вони поступово стають меншими. Ціна залишається тою самою, упаковка виглядає знайомо, але всередині вже не те, що раніше. Звичний набір продуктів на тиждень тепер закінчується швидше, і ми частіше повертаємося до магазину. За останні роки виробники майстерно навчилися приховувати ці зміни, а ми просто продовжуємо платити стільки ж, отримуючи все менше і менше. Хто ж за цим стоїть? Хто вирішує, що нам пора платити більше, не змінюючи при цьому цінника? І як з цим боротися? Візьмемо, наприклад, пачку молока. З 2008 року виробники поступово зменшують об'єм пачки. 10 мл тут, 10 там, і ось тепер ми платимо більше грошей за менше товару. Отже, дорогі друзі, хто ж винен в такому стані? Варіант 1 – інфляція, варіант 2 – магазини, варіант 3 – недоброчесні виробники, варіант 4 – маркетологи. Насправді, можна сказати навіть, що винні всі разом. 2008 рік. Світова економіка летить у прірву, банки банкрутують, людей масово звільняють з роботи. Доходи падають, грошей стає менше, але кожен ще хоче жити як раніше, купувати ті самі продукти, ходити в ті самі магазини, їсти звичну їжу. Виробники бачать, люди не готові платити більше, але й самі компанії не можуть робити товари за старими цінами. Сировина дорожчає, витрати на виробництво зростають, а прямо підняти ціни ризиковано. Покупці просто перейдуть до конкурентів або виберуть дешеві бренди. Що ж робити? Окей, уявіть, що ви капіталіст, і у вас є заводик, і ви виробляєте щось. Ну, наприклад, солодку воду. В тебе ситуація така, що люди купувати в певний момент можуть не так багато, як раніше, а тобі треба заробляти гроші, як мінімум так само, як вчора, а то й більше. Що будеш робити? Піднімати ціну? Тобі гаплик, ніхто не захоче купувати ту саму якість за дорого. Тримати все як є. Теж гаплик. То як вийти з цієї ситуації? А все доволі просто.
Просто рубай певну кількість продукту. Як то кажуть в народі, роби shrinkflation. Чому компанії просто не піднімають ціни? Бо знають, як ми на це реагуємо. Згадайте, як ви самі гніваєтесь, коли бачите, що улюблений продукт раптом подорожчав на десятку. Перше, що спадає на думку, а може краще взагалі не купувати цей товар. Продажники роками вивчають нашу поведінку і добре розуміють, для кожного товару існує психологічна стеля ціни. Перевищив її, і клієнт піде до конкурента. Тому вони безперервно шукають, як підняти прибуток, не лякаючи нас цінниками. Ось вам цікавий приклад. Авіакомпанія American Airlines просто прибрала по одній оливці з кожного салату на своїх рейсах. Здавалось б, дрібниця, хто там рахує ці оливки, але ця дрібниця заощадила їм 40 тисяч доларів за рік. Коли робиш мільйон порцій, навіть одна маленька оливка перетворюється на серйозні гроші. Тепер такі хитрощі використовують компанії по всьому світу. Вони постійно винаходять нові способи заощадити на споживачах, не змінюючи цифри на цінниках. Але shrinkflation, тобто зменшення кількості товару при тій ж самій ціні, це не тільки про шоколадки і молоко, а просто про все. Наприклад, PepsiCo компанія робить не тільки газовану воду, а й купу снеків типу Lay's чи Doritos. У 2014 році компанія вирішила збільшити власний прибуток. Як саме? Хоп, і ми, власне, і показували. Давайте ще раз. Береш, відливаєш певну частину і ліпиш той самий цінник, і питання вирішується. Крізь шринкфляцію це робиться. Але що може піти не так? Упс, а продажі то падають. Під час звітування третього кварталу 2024 року компанії повідомили про зниження продажів та обсягів закусок у третьому кварталі року. Не дивно, що далеко не всім клієнтам подобаються такі вибрики. Але PepsiCo не здалася і знайшла вихід з ситуації. Як ви спитаєте? Беремо відлиту водичку, яку ми тут з вами експериментували, коли показували shrinkflation, і просто повертаємо її назад. Але не просто повертаємо, дорогі друзі, а доливаємо так, щоб воно просто йшло верхом. Те, що ви нині побачили, називається growthflation. Що це таке? Це коли ти збільшуєш вагу товару, щоб привабити клієнта, але не піднімаєш ціну. Особливо гарно це працює після приколів з shrinkflation, тому зазвичай такі заходи є тимчасовими, поки клієнти не повернуться. А що з тими, що не повернуться? А їм можна все пояснити, як писала компанія Cadbury, яка робить шоколадні яйця а-ля Kinder Surprise. Чому зменшився розмір? Він не зменшився. Це ти, друже, просто виріс та й все. Ех, і не нагадуй. Ну, або звалив все на інфляцію, як це зробили з Doritos. Мінус 5 чипсин в пачці – усе для того, аби ви платили стільки, скільки й раніше. І ця зменшувальна хвороба торкнулась майже всього, що ми купуємо. Візьмемо шоколадки. Milka Alpen Milk у 2017 році схудла з 300 до 270 грам, а батончик Марс у 2009 році непомітно втратив майже 5 грамів своєї ваги. Навіть шоколадні королі з компанії Mondelez не втрималися від спокуси. Їхній знаменитий Тоблерон, той самий з характерними трикутниками, у 2016 році спочатку зменшився з 200 грамів до 170, а потім вже й до 150. І знаєте, як вони це зробили? Просто збільшили відстань між трикутниками. Той самий батончик візуально залишився того ж розміру, але шоколаду в ньому стало значно менше. А ось історія з соком Тропікана. Компанія оновила дизайн пляшки і заодно зменшила об'єм соку на цілих 150 мл. Ціна, звичайно ж, залишилася тією самою, але тут вийшов прокол. Покупці помітили цей трюк і продажі упали на 20%. Після цього керівництво Тропікана не стало визнавати помилку, вони затягнули стару пісню про тимчасові складнощі, запевняючи всіх, що продажі скоро повернуться до норми. Замість чесного зізнання компанія нахабно стверджувала, що багато покупців нібито задоволені новим форматом і що всі ці зміни оптимізують споживчий досвід. Так, звісно, напевно, ви теж відчуваєте невимовну радість, коли платите стільки ж грошей, але отримуєте менше товару. Окей, поріжеш порцію, втратиш клієнта, піднімеш ціну, теж втратиш. Що таке ще можна різати і піднімати, та ще й так би непомітно. Якість. Ріж якість. Бери дешеві інгредієнти, спрощуй виробництво, звільняй людей і ріж процент жирів у маслі. Ти витрачатимеш менше, а покупець цього навіть не відчує. Але можливо, і не факт. Коли виробник погіршує якість товару, але лишає ціну тою самою, це називається skimpflation. Якщо колись хороша, насичена шоколадка, така, щоб гарно йшла під чай, одного дня стає пластиліном, це skimpflation. Хороша ковбаса, що раптом почала смакувати як туалетний папір, теж skimpflation. До речі, туалетний папір. Це скімфляція і шринкфляція, два в одному. Минулого року декілька західних супермаркетів, такі як американський Walmart та британський Waitrose, зменшили свої рулони на п'яту частину, і ніхто цього особливо не помітив. Трішки зменшити розмір аркушів, збільшити трубку, і хопа, у вас комбо скімфляції і шринкфляції. Два в одному. Така ж сама історія з соками, порошками для прання, шампунями, кремами і, як не дивно, навіть з алкоголем. До речі, з алкоголем ситуація особливо цікава. Візьмемо, наприклад, відомий віскі Jack Daniel's із Теннессі. Колись у них було два основних продукти – чорна етикетка Black Label і зелена етикетка Green Label.
До 1987 року Black Label містив 45% алкоголю, це називається 90 американських пруфів, а Green Label, який був дешевшим, містив лише 40% алкоголю. Але що зробила компанія Jack Daniel's? Спочатку у 87 році вони знизили міцність Black Label до 43%, а потім у 2002 році взагалі зменшили вміст алкоголю до 40%, точно як у дешевій версії. При цьому вони не змінили ні пляшку, ні етикетку, ні ціну, просто тихенько розбавили віскі. Цю хитрість помітив журнал Modern Drunkard Magazine, який навіть організував збір підписів проти того розведення. Зібрали 13 тисяч підписів обурених любителів віскі, але компанія на це лише знизала плечима. Мовляв, споживачі самі хочуть менш міцний алкоголь. І що найцікавіше, через кілька років журнал Advertising Age підтвердив, що майже ніхто не помітив цих змін, а продажі бренду навіть зросли. Звісно, Jack Daniel's час від часу випускав особливі серії з більшим вмістом алкоголю. Наприклад, на 200-річчя Теннессі в 96-му році вони зробили обмежену партію з 48% алкоголю, а в 97-му році з'явився Single Barrel з 47% алкоголю. Але найсмішніше, що навіть цей елітний Single Barrel теж зрештою схуднув до тих самих 45%, з яких компанія починала свою історію. Коло замкнулося. Взагалі алкоголь – це ідеальний приклад для вивчення скимфляції, бо він не псується і можна порівнювати старі пляшки з новими. Багато експертів і сомельє говорять, що віскі, випущений 20-25 років тому, з витримкою спиртів усього 3-5 років, сьогодні за якостю не гірший, а інколи навіть кращий за сучасні віскі з витримкою 10-12 років. Тобто якість падає, а ціни ростуть. Скорочення частоти прибирання номерів в готелях, зменшення кількості безкоштовних послуг, таких як трансфер чи включений сніданок, зменшення відстані між сидіннями в літаку, або ж зменшення розміру безкоштовного багажу, як це було у випадку з Wizz Air в 2021 році. Це все теж приклади скімфляції. Сьогодні не буду замислувати в тексті у креативних вставок та сценок. Сьогодні я відверто вам розповім про одне з найбільших наших досягнень як спільноти, яка несе освіту та просвіту в суспільство. Сьогодні я розкажу вам про школу останнього капіталіста, школу, яка дала фундаментальні базові знання з фінансів та економіки вже понад 1000 людей, і ця цифра продовжує зростати. Школа – це про системне володіння фундаментальними навичками. І робота великої команди школи останнього капіталіста спрямована саме у цьому напрямку. Хороший приклад – наш курс з основ фінансової грамотності. Простий, зрозумілий, доступний та дуже корисний. Фінансова грамотність українця – це базовий курс, який навчить вас фінансовому плануванню, дасть розуміння того, як працюють гроші, інвестиції, навчить оминати шахраїв та пояснить, як закласти основи вашої власної пенсії. Курс користується популярністю, його пройшли вже понад 10 потоків студентів, сотні задоволених та вже фінансово підкованих людей. І ви можете до них приєднатись. Там, звісно, є і моя лекція, а яка саме, вам розповість менеджер школи за посиланням в описі. Приєднуйтесь. Якщо виробник не хоче втратити клієнта, то є два випадки, коли ціни можна підняти майже без жодного виправдання: на свята і під час катастроф. В святкову пору можна піднімати ціни, бо знаєш, що все одно куплять, бо коли ж іще буде ідеальна нагода купити ту ялинку, пасху чи дорогий букет квітів. Часто виробники навіть спеціально завищують ціни в рази перед святами, щоб потім заробити на них. Знижки, а деякі просто переклеюють цінники. Напевно, ви самі з цим стикались. Заходите до магазину чи відкриваєте сайт, щоб обрати новий телефон або ноутбук, і бачите всі ці яскраві жовті чи червоні цінники зі знижками. Мінус 25% тільки цього тижня, і вже важко встояти перед спокусою купити той самий телефон, про який давно мріяли. Ну як тут відмовишся, коли така нагода? А коли на дворі потрясіння і катастрофи, як, наприклад, пандемія, можна зухвало підняти ціни і все списати на тяжкі часи, навіть якщо нема на це підстав. Це називається greedflation, коли виробник піднімає ціни без жодної вагомої на те причини, бо знає, що ви не матимете іншого вибору. Ну або ж банально вас дурить. У 2022-2023 роках харчовий гігант Mondelez, той самий, що робить Орео, Мілка та інші популярні солодощі, кілька разів піднімав ціни на свої шоколадки. Офіційна причина – подорожчання какао та цукру. Звучить логічно, правда ж? Але насправді компанія просто хотіла надолужити гроші, втрачені під час ковіду. Так, какао справді дорожчало, але тоді не настільки, щоб шоколадки в магазинах подорожчали на 30-40%. До речі, найвищі ціни на какао були взагалі у 2024 році, а не тоді, коли Mondelez активно піднімав ціни. Найсмішніше те, що компанія навіть не приховувала своїх мотивів. У звіті для інвесторів Mondelez радісно повідомив про зростання маржі прибутку. Тобто вони не просто покрили свої витрати, їхній чистий заробіток виріс. Це прямо говорить про те, що криза для них стала чудовою нагодою заробити додаткові гроші. Гаразд, давайте серйозно. Згідно з дослідженням Lending Tree, майже кожен третій продукт в американських супермаркетах зазнав шринкфляції у 2024 році. Чому компанії так роблять? Вся проблема в інфляції. Ростуть ціни на інгредієнти, значить, компаніям треба витрачати більше грошей на виробництво. Але якщо підняти ціни, щоб компенсувати дорожче виробництво, то клієнти це помітять і просто оберуть дешевший бренд. Тому замість того, щоб підвищувати ціну напряму, багато компаній хитрують, зменшуючи вагу, шринкфляція або якість, скімфляція, або все одразу. Чи це чесно? Не дуже, але це працює. Harvard Business School в червні 2004 року провело дослідження, яке довело, що люди чутливіші до змін ціни продукта, ніж до зміни його ваги. Компанії це розуміють і знають, як з цього мати зиск. Згідно даних Бюро статистики праці та Бюро економічної статистики Сполучених Штатів, у той час як загальна інфляція зросла на 21% з липня 2020 року по липень 2024 року, корпоративні прибутки зросли на 90% за той же самий період, тобто майже в 4,5 рази швидше, ніж ріст інфляції. А що це значить? Це значить, що компанії використовують можливість збільшити прибутки настільки, наскільки це можливо. Проте, коли інфляція знижується, компанії так і не зменшують оберти шринкфляції інших процесів. Чому так? А скажіть мені, чи помітите ви, що ваша улюблена шоколадка коштує на 5 гривень дорожче? А навіть якщо й помітиш, то що далі? Будеш просто закатувати скандал через якусь шоколадку? Компанії знають, що роблять, і ми схильні до психологічної інерції. Якщо в нас є звичка чи шаблон, ми слідуємо їм, навіть якщо ситуація вже не така, що й раніше. Особливо, якщо вона змінилася поступово. Наш мозок не любить себе перевантажувати знижки, акції, два в одному, ринок переповнений купою пропозицій, настільки, що в нас просто немає часу аналізувати ціну, якість, склад, конкурентні пропозиції, репутацію бренду, вагу, читати дрібний шрифт. Це все забагато інформації. Маркетологи знають, як працюють наші мізки, і використовують це на свою користь. Наприклад, одна з відомих українських мереж супермаркетів. Ці генії маркетингу запустили акцію «2 за ціною одного» на певні групи товарів, що змінюються час від часу. Нюанс тільки в тому, що часто покупці стикались із тим, що ціна двох одиниць товару окремо коштує стільки ж, скільки акційна пропозиція. Помилка це чи свідома маніпуляція наразі невідомо, але така практика є широко розповсюдженою у світі. Шринкфляція та скімфляція породжує приховану інфляцію. Чому? Бо купівельна спроможність населення падає або ж не встигає за ростом цін. Люди втрачають більше грошей на базові потреби і менше на інші покупки, тому інші сектори економіки, як техніка, одяг, розваги, починають нести збитки. А це може нашкодити економіці, адже споживчий попит – одне з головних двигунів зростання економіки. І це вже не просто одна шоколадка чи кола, яка подорожчала на 5 гривень. Ви щодня купуєте десятки товарів, кожен з яких стає трошки, але де-факто дорожчим. При цьому ваша зарплата та сама, а купівельна спроможність не зростає, а то й падає, оскільки ростуть ціни коло вас. Ба більше, економічна політика тримається на розумінні рівня інфляції. А як її виміряти? Порівнюючи ціни товарів зараз і в минулому, але є одне але. При цьому ж інфляція не всюди береться до уваги. Не всі дослідники помічають, що ми платимо більше грошей за менше товару. І виходить, що справжній рівень інфляції може бути куди вищим, ніж ми думаємо. Окей, то що нам лишається робити? Бо якщо мовчати, нас будуть дурити і далі. На Заході як і уряд, так і громадянське суспільство активно бореться з інфляцією. Наприклад, в Британії є організація Which, яка винюхає і викриває компанії, які дурять своїх клієнтів, в тому числі урізаючи вагу товару. Або як в ЄС, де кожен виробник згідно закону має вказувати не лише загальну ціну товару, але й ціну за одиницю ваги, наприклад, за кілограм на ціннику.
Аби покупець міг легко порівняти вартість різних товарів незалежно від розміру упаковки і сам обрати, що йому краще. Та й у нашій Верховній Раді теж готують подібні законопроекти. Франція пішла ще далі. У 2023 році мережа супермаркетів Carrefour вирішила маркувати товари, які зазнали інфляції, спеціальними стікерами. Це як знак оклику, що попереджає: увагу, тут стало менше. Тобто ми бачимо, що й сам ринок починає реагувати сам на себе і грати на сторону людей. Так воно, до речі, і відбувається, і набагато краще, ніж якась спроба зверху полікувати проблему. І взагалі здається, зараз от я от вам розповідаю про це, що так чи інакше, да, ринок і маркетологи можуть загратися в щось, в якийсь напрямок, але рано чи пізно це дуже набридне людям, і люди захочуть нормального, чесного ставлення до себе. Ті бренди, які це зрозуміють і будуть рухатися в цьому напрямку, завтра неодмінно виграють. Отже, хочеш зміни, почни з себе, бо поки чекатимеш на нові закони, гаманець спорожніє. Тому наступного походу до магазину просто зверни увагу на етикетку. А ще подумай, куди йдуть твої гроші. Такі гіганти, як Монделіз, Пепсі, Нестле і далі тримаються за московський ринок. Ви думали, ми не скажемо про це? Ми, звісно, про це скажемо. От і сказали. У 2023 році навіть шведи організували масштабний бойкот Орео та інших продуктів Монделіз через їхню діяльність на Московії. Тому голосуйте гаманцем, інфляцію ви, може, й не зупините, але точно не дасте себе надурити. Надурити за ваш же ж кошт.